Про головне події в Харкові та області 2 липня. Зміни до бюджету Харкова внесли депутати сьогодні на позачерговій сесії міськради. Прес-служба мерії повідомила, додаткові кошти виділили на відновлювальні роботи, підготовку до зими та допомогу ЗСУ. Так, на заходи із децентралізації системи теплопостачання міста виділили ще 642 мільйони гривень. На аварійно-відновлювальні роботи в багатоповерхівках – 120 мільйонів. Майже 67 мільйонів спрямують військовим частинам і спеціальним органам із правоохоронними функціями. Також депутати погодили рішення відшкодовувати з міського бюджету витрати на поховання на міських кладовищах харків'ян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. На сесії підтримали створення в мерії нового департаменту інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища, першого подібного в Україні. Його завданням буде зробити всі сервіси в місті доступними для кожного жителя, зокрема для ветеранів бойових дій, які мають інвалідність. У Харкові близько 16-ї години дня пролунали вибухи. У цей момент повітряні сили ЗСУ попереджали про пуски кабів російською тактичною авіацією. Травми через вибухову хвилю отримали 26-річна жінка та двоє дітей 12 та 15 років, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його даними, у всіх трьох постраждалих акубаротравми. У цілому за добу росіяни випустили по Харківщині 29 керованих авіабомб. На Харківщині заборонили відвідувати ліси. Про це поінформувала прес-служба Слобожанського лісового офісу. Там пояснили заборону надзвичайно сухою та спекотною погодою. Нині в регіоні переважає найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Звісно ж, у лісах заборонено палити багаття, заїжджати на територію транспортними засобами за виключенням транзитних шляхів, а також випалювати траву та інші рослинні рештки на ділянках, що примикають до лісу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.